Оце стройка без грошей. Це рецепт успішного фермера. Без грошей <laughs> зробить бізнес. Коротше, проект хороший. Я думаю, що він матиме успіх. І якщо ти його зробиш ще до жнив, це буде для тебе прям джекпот.
Та ну ж тільки до жнив, іначе нема смисла просто робити.
І времени якраз десь місяць.
А, десь так. Та,
За 2 неділі тут вже щось буде стояти, да? Чи лежать?
я думаю, да. Вже як мінімум стовпи і пол буде.
Ну, та отлично. Територія дозволяє, в принципі. Капітального тут нема нічого такого сложного, щоб там бетонірувати, ще щось. А з дерева збити його можна в считані дні, ну, максимум тижні.
Ну, десь тиждень, це тиждень треба, щоб скрутити раму і вкрити.
Ну, так і отлично, і отлично. Так що, друзі, колеги, фермера, нічого плакати, нічого скиглити, треба брати, засуковувати рукава і їбашить. Якщо не ліниться, дві людини може зробити отакий от складик для зерна, для техніки, для будь-чого. Чисто європейська технологія. На болтиках не понравилось, розібрав. <laughs> Понравилось, ще розширити можна. 6 кубів деревини. І виходить отака от хатка.
200 квадратів.
200 квадратів. А отак у нас на ПМЖ зберігається пшеничка. Оце кредити, орендна плата, налоги, що там іще, зарплата, ну не будемо казати, Ланос, Таврія, <laughs> там Запорожець, на трактор не хватить. Те, що є, те є. Коротше, як варіант, отак зберігати зерно дуже класно, зручно і саме головне, що дешево. Бо якби воно було дороге, то зерно б це було б десь би на пленочці, накрито пленочкою і більш нічого. Як максимум. А так, під укриттям, ще як варіант зашити можна оцю сторону на осінь пленочкою, да, щоб не налітало сюди доща, сніга.
То вже на осінь.
Яка консервація зерна успішна. Це дешевше, ніж кишка. Тому що загрузчик зерна стоїть одну ціну, а розгрузчик стоїть у два рази дорожче, а то навіть і більше. Тому із плівочним зберіганням, з ковбасою на полі, це не наш варіант, це альтернатива сама бомбезна. Просто, швидко і недорого, саме головне. І тим більше це на постоянку, як не крути, а плівку десь мишка прогризе, голуб проклює чи граки проклюють, і вже зерно псується, а всю партію іспортить якою-то дірочкою дуже легко. А тут уже, як кажуть, вибираєш. В общем, проблем із цим немає. Традиційно, друзі, колеги, в цей час, серпень, початок вересня, виникає питання багатьох людей про оплату коштів від аграріїв у цьому сезоні. Кошти будуть, орендна плата по-любому буде, податки платитися будуть, але трошки буде Здвинуті терміни, того що реально зараз продати якусь продукцію, яку виростили ми на полі, дуже складно. Якщо раніше в нас у липні вже Нібулон забирав левову частку пшениці, і ми могли покривати якісь витрати на податки, на солярку, на запчасті, на все, на все, то зараз у нас практично в цьому питанні повний ступор. Пшениця не продана й тони, все лежить, все в складу, і перспектива найближчі тижні туманна, дуже туманна, навряд чи ми зможемо щось відгрузити найближчими тижнями. Причин декілька. Перша причина те, що дуже мала ціна і небагато, і те взагалі там на пальцях одної руки можна порахувати контрагентів, які здатні купувати сьогодні зерно. Даже були випадки, коли люди купували, але оплата коштів проходила 2, 3, 4 тижні. Це дуже довго. Ну, якщо фермер приймає рішення продати зерно, то йому необхідні гроші сьогодні. І тим паче, коли ціна цього зерна зовсім мізерна, то есть, ну, тут треба розуміти, йому треба край-край кошти. І затримувати у виплатах на 2, 3 або і більше тижнів, це, блін, равносильно великим проблемам. Тому що обіцяєш людям, що сьогодні от ти зможеш там, чи завтра ти зможеш, а по факту одвіз зерно, і ти виходить, як кажуть, побита собака, як побита собака. Ти будеш перед усіма винуватий, бо ти пообіцяв, люди понадіялись і так далі, і так далі. Цього робити не можна, тому що, ну, ми самі не знаємо, коли ми зможемо продати свою продукцію. Реально, ми не знаємо, я не знаю. І багато хто із фермерів, так само, навіть більшість фермерів, ну, не розуміє, як сьогодні він зможе нормально зробити фінансовий оборот і повернути хоча б ті кошти, які він вклав у вирощування сільхозпродукції. Тому, я думаю, тут треба трошки з розумінням віднестися, так як раніше було, що по першому дзвонку ми могли там виплачувати якісь кошти, зобов'язання. Зараз цього, на жаль, не буде. З поля в нас його точно ніхто не забере, тому що його треба очищати, якщо він буде грязний після уборки. От, йому треба робити якісь аналізи, треба розуміння характеристики, його якості і так далі, і так далі. Це все дуже складний процес, фермери це все розуміють. І я це відео знімаю з тою метою, щоб зрозуміли це і наші кредитори, і люди, перед якими в нас є зобов'язання, тому що це дуже важливо. І там деякі умніки пишуть: ой, та виплати там отдай, продай там техніку свою, продай машини. Ну, це, звісно, дуже смішно буде звучати. Ну, якщо є один спасательний круг, а спасти треба 10 чоловік, а круг тільки на одного, то вибачте мене, який дурак таку херню пише. Да, можна спродати усю техніку, заплатити один раз і вилетіти у трубу, як фанера над Парижем. Ну це ж неправильно. Ми створювали господарство більше 10 років, ми його з року в рік вдосконалювали, розвивали.
Намагалися рости разом із людьми, намагалися конкурувати по орендній платі, конкурувати по техніці, конкурувати по технології. Результат нашого надбання – це велика праця, яка роками, роками вдосконалювалася. Це праця, це нерви, це кошти, це час. Це все дуже, ну, я думаю, всі нормальні, адекватні люди це все розуміють і віднесуться з адекватністю, з розумінням до даної ситуації. Тому що зберігати доведеться довгенько і зберігати доведеться майже усе збіжжя, яке буде зібрато із полів. Такі прості речі, я думаю, вони всім зрозумілі і, ну, просто єдине, що хотілося б, щоб зрозуміли, це наші кредитори, люди, перед якими ми зобов'язані, що швидко в цьому році все не буде, по щелчку пальця. Всі ми розуміємо, там, да, у кожного якісь є потреби, в кого там діти в школу йдуть, в кого там якісь питання з житлом. Відмовити теж якось неправильно, але, ну, просто як немає їх де взяти реально, ну, що я можу людині сказати? Просто, ну, кажу, як воно по факту є. Зараз коштів немає вільних. Все те, що було, ми вклали в посівну кампанію, вклали на будівництво, трошки на ремонт техніки і ждемо ціну, ждемо клієнта на наш урожай. Так як і у всіх, я думаю, що я Америку не відкрив, всі люди на таких балансах живуть і по-другому найближчим часом не буде.